Вітаю! Мою фотосесію ви вже подивилися, а зараз я вам розповім історію створення цієї маніжки або жилета з відкритими боками. Виконувала я цю, цей виріб із пряжі від магазину Yarn Best. Посилання на магазин залишу в описі до цього влогу. Пряжа бабінна, вісімдесят відсотків мерінос та двадцять відсотків кашемір, сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Виріб створений цією ниткою зі складенням в дві нитки. Спиці три сімдесят п'ять. Виробник пряжі Пура Лана. Пряжа мені сподобалася, дуже сподобалася. Вона е, сухувата на перше відчуття, але в роботі е, дуже приємна. Е, навіть те, що два складення і дві ниточки, вони лягають приємно. З такою пряжею працювати – це одне задоволення. Після В Т О з'являється пушок і е, вигляд такий, ніби це кашемір, а не смісовка меріносу з кашеміром. Мені вона дуже сподобалася. Якщо я її буду бачити, я її обов'язково буду купувати. Витрати на таку маніжку триста грамів або дві тисячі двісті п'ятдесят метрів. Я взагалі полюбляю фіксувати е, витрати в метражі, а не в грамах, тому що не завжди вага дає повну інформацію.
Конструкція. Конструкція японське плече. Японське плече я виконувала так, як вам і розповідала в попередніх відео, набирала ланцюжок, одне плече, горловина інше плече гачком. Потім з цього ланцюжка набирала петлі і, пров'язавши один ряд, вив'язувала поглиблення горловини, після чого переходила на приєднання по дві петлі з однієї з іншої сторони, набираючи потрібну мені ширину виробу. Ну, звичайно, тут ширина, взагалі-то вона задумувалась от таким чином. Це був мій перший варіант задуму, без оцієї обв'язки пройм. По краю айкорд і все. І ширина е, менша, ніж ширина джемпера, е, без вив'язування пройм, просто пряме полотно. Далі з цього ж ланцюжка набирала перед, зменшення петель по проймі не робила, так як ніякої пройми тут не передбачувала в першому варіанті взагалі. Виконувала певний відрізок без змін. Ну, я зазвичай сантиметрів вісім пров'язую по горловині, а потім починаю додавати петлі поглиблення горловини переду. Разів вісім по одній петлі, далі два рази по дві петлі, один раз три петлі і петлі, які залишились для того, щоб набрати мені потрібну ширину виробу, закри... набрала в одному рядку. Зазвичай я ліве і праве плече виконую від двох клубків одночасно, щоб не було плутанини і нічого не переплутати. Далі, виконавши певну довжину, я зрозуміла, що її потрібно подовшити все ж таки.
Для цього, для початку я вирішила оформити горловину. Горловину оформляла також своїм способом, як зазвичай, проклала тамбурний шов, пров'язала дві стінки, імітуючи кетльовку, з'єднала ці дві стінки і далі виконала в'язання самої горловини на висоту, яка мені здалась потрібною. Як я вже і сказала, по краю цього виробу я виконувала айкорд, айкорд вертикальний. Низ виробу я також вирішила оформити айкордом, але горизонтальним. Для цього я оформила кутик певними діями і перейшла з вертикального айкорду на горизонтальний. Знову ж таки, з іншої сторони виконала цей кутик і зшила вертикальний і горизонтальний голкою. Але такий крій мене не задовольнив. Якісь оці розмахайки мені не сподобалися. Тому я вирішила обв'язати, обв'язати пройму і обв'язала її порожнистою резинкою. Планувала зробити застібки на гудзиках, але в своїй місцевості не знайшла гудзиків, які б мене задовольнили. Тому маємо те, що маємо. Завершила вив'язування пройми просто от таким паском. Зразу я виконала пасок з однієї і з іншої сторони одної довжини. Але силует був який-то куций і широкий. Тому я один пасок вирішила виконати з подовженням, для того, щоб витягнути силует. Його можна носити і не зав'язуючи, і зав'язуючи, але оця подовжена лінія, вона трохи додає завершеності. Ну, мабуть, все я вам розповіла.
Ну, за вікном така погода, що саме час носити такі вироби. В джемпері жарко, а саме така маніжка, яка і зігріє горло, і е, додасть утеплення спинці і переду, але не занадто. Тому я вважаю, що такий виріб має бути в таку пару пору року. Буду я її носити чи не буду в такому вигляді? Ну, спробую. Ну, захотілося, значить, спробую. Не сподобається, я добрала ще пряжі і перев'яжу в звичайний жилет. У мене таке дуже часто буває. Дякую вам, що відвідуєте мій канал. Дякую за підписки, особливо за коментарі. Мені це дуже приємно, тому що, як виявилося, записувати блоги – це велика трата часу і енергії. А якщо ти не відчуваєш, що це комусь потрібно, то й робити це не хочеться. До нових зустрічей! Легких всім петельок! До побачення!